І давайте тепер розберемо, яку енергію ви стали випромінювати уже у відносинах з чоловіком. Яку енергію ви стали випромінювати, да? Дивіться, що відбувається з жінками після пологів, да? Ви переключаєтесь на режим мама 24/7, да? І це насправді нормально. Це природній стан жінки. Тому що, ну, ваші діти цього потребують, да? Але є нюанс. Коли ви тільки в режимі мама, ви транслюєте іншу енергію. Це логічно. Ти заходиш в архетип матері, і ти випромінюєш і транслюєш іншу енергію. Да? Вона вже не сексуальна, а материнська. Але, дівчата, більшість жінок переключаються в режим мами, навіть, блядь, без пологів, на чоловіка. На чоловіка.